Привіт, мене звати Віктор. На цьому каналі ми робимо різноманітні вироби з мушель. Сьогодні в нас рибки. Для рибок нам потрібна основа, на якій все буде стояти, 6 половинок тіл, 6 плавників, 3 хвоста, очі і за бажанням водорослі для прикрас. Склеюємо. Склеюємо 6 половинок тіл, приклеюємо їх до основи. Після цього приклеюємо хвости, плавники і очі. В кінці за бажанням можна приклеїти водорослі. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До нових зустрічей!